Слава Ісусу Христу! Добрий наш Господь, брати та сестри! І як є добре нам бути в домі Його. Ми себе відчуваємо дітьми Його. Хвала за це Господу. І сестра розказувала вірш, що буде та мить у нашому житті, до якої ми так стремимося. Буде підхоплення. Хвала за це Господу. Це так написано в Божому Слові, що ми маємо з цієї землі відійти. І я хочу ще одну думку сказати, брати та сестри, що ми не самі на цій землі. І псалом, який ми з вами співали, він обіцяє, що Господь Ісус є рядом з нами. Хвала Господу! Знає наші сльози, знає наші переживання, знає, про що ми думаємо, і помагає нам у нашій духовній боротьбі, щоденній боротьбі. Хвала за це нашому Господу. Добрий пастир, який ніколи не кине своєї отари. Хвала за це Господу. Мене звати Василь, я у вас вже в другий раз. Дуже дякую братям, довірили мені сказати слово. Я не сподівався говорити слово, бо я дуже переживав за брата Сергія, який має говорити слово. І я його сюди привіз, а брат каже, ну скажи, брат, слово. І я хочу поділитися словом, яке написано в 19 розділі Євангелії від Луки. З першого віршу така оповість, я думаю, ви всі її знаєте, але давайте ми нагадаємо ще раз для себе цю оповість із Святої Євангелії. 19 розділ Євангелії від Луки, з першого віршу говориться такі слова. Потім Ісус увійшов у Єрихон, проходив через нього. І ось багатий чоловік на ім'я Закхей, начальник митників, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народу, бо був малий на зріст. І забігши навперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він повинен був проходити мимо неї. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в домі твоїм. Він поспішно зліз і прийняв його з радістю. Усі ж побачили це і почали нарікати і казати: він зайшов до грішного чоловіка. Закхей же став і сказав: Господу, половину маєтку свою віддам убогим. А коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус сказав йому: сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо він син Авраамів, бо син людський прийшов, щоби знайти і спасти те, що загинуло. Отака коротенька оповідь. Давайте ми глянемо на цю оповідь, що робив Ісус Христос, проходячи Єрихоном. Взагалі, що робив Христос, коли проходив селами, містами, коли говорив з людьми, про що Він з ними говорив?
Брати та сестри, було би дуже добре, якби сьогодні вечором Ісус Христос завітав в наш дім. Було б дуже добре, якби Він завітав в наше серце. Я собі так роздумую над цим питанням, що переживали люди, з котрими говорив сам Ісус Христос. Ми знаємо, діти, батьки, вони хотіли дітей принести до Ісуса, щоб Ісус взяв на руки. Я думаю, багато хворих, вони хотіли, щоб Ісус торкнувся саме них. Ті, котрі були сліпі, вони кричали: «Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною». Сама присутність і атмосфера, яка була в Ісусі, вона ісціляла, вона спасала, вона давала життя для людей. Хвала за це Господу. І оцей Ісус, Він ходив містами і селами і був до людей доступний. Він був до людей доступний, Він не гнушався, Він не розділяв народ. Багаті, бідні, знатні і так далі. Хто мав потребу, приходив до Ісуса. Жінка, яка мала потребу, і вона хворіла довгий період часу, сказала у своєму серці: якщо доторкнуся до його одежі, стану здоровою. І вона пробралася, брати та сестри, і доторкнулася, і сила Божа зійшла на неї. Хвала за це Господу. А ми знаємо, що Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Повний милості, повний благості, повний добра. Хвала за це Господу. І Писання говорить, що один чоловік, який знав, що Ісус має проходити, йому було цього недостатньо. Я по природі так люблю ззаді сісти. От сяду, прийду в зібрання, і я люблю так ззаді сісти, знаєте. Але дивимося, що цей чоловік, він ззаді не сів. Осторонь не сів. Він добре прорахував, продивився, добре знав розташування цього міста, скинув очима і подивився, що отут було б дуже добре зустріти саме Господа. І Писання говорить, що він знайшов смоковницю, яка йшла, була біля дороги, де мала йти ця процесія. Він виліз на цю смоковницю, і він чекав. Чого чекав Закхей, брати та сестри? Пророцтва, сказати, що буде в його кінці його життя. Чого чекав Закхей? Не написано, чого він чекав. Але хотів побачити його. Хотів побачити, хто такий Ісус, бо багато чув про Ісуса. І Писання говорить, що коли ця процесія, цей великий натовп людей, він проходив біля цього дерева. Ісус зупинився, подивився до гори і сказав: Закхей, хіба Ісус не знає твого ім'я?
Хіба Ісус не знає твоєї потреби? Хіба Він не знає переживання твого серця? Можливо, важливо для нас зупинитися, ретельніше пошукати, прикласти більше зусилля для того, щоб зосередитися саме на Ісусові. І цей чоловік так і зробив. І Христос зупинився і каже: Закхею, злізай додолу, мені потрібно бути в твоєму домі. Брати та сестри, і Закхей з радістю його прийняв. І люди говорили, які там оточували, казали: о, він до грішного мужа зайшов. А кому друг є Ісус Христос, брати та сестри? Кому Він є друг? Кого Він себе називав другом? Він назвав, що Він є друг митників і грішників. І вони випереджують праведників в Царстві Божому. І саме Христос прийшов до тої людини, котра мала потребу у спасінні. Він відреагував. І прийшло спасіння додому Закхея. І Закхей, він, знаєте, від тої присутності, від тої атмосфери, від тих слів, які він чув, до Закхея прийшло переродження. І Христос говорить, що на цей дім сьогодні прийшло спасіння. І Закхей каже: Господи, кого був чим скривдив, віддам, вернув четверо. Брати та сестри, тому добрий наш Господь, який любить нас, дбає про нас. Колись я чув пророцтво, що ми будемо жити в нелегкому часі. І я хочу сказати, ми зараз живемо в дуже непростому часі. Але ще з певністю, що хочу сказати, що Ісус Христос нас не залишить. Він не залишає. Він казав, що якщо навіть мати залишить грудне немовля, то я вас не залишу. Брати та сестри, тому хай Господь нам поможе уповати на Нього, триматися за Його святу руку. Він нам поможе пройти, Він нас підбодрить, Він нас зміцнить. Коли будемо падати, Він підставить свою руку і поможе нам встати. Хвала за це Господу. Це добрий пастир, який віддав своє життя за кожного із нас, любить нас любов'ю вічною. Хвала за це нашому Господу. Його ім'я нехай буде благословенне, прославлене, а ми будемо йому довіряти, вічному Богові, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь.